Господь царює, у велич він задягнувся. Одягнувся Господь у силу і опоясався. Молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас, бо Він утвердив вселенну, і вона не захитається. Господь царює, Господь царює, Господь царює на землі. Господь царює, Господь царює, радісно людям і мені. Господь царює, Господь царює, Господь царює на землі. Господь царює, Господь царює, радісно людям і землі. Господь царює, Господь царює, Господь царює на землі. Господь царює, Господь царює, радісно людям і мені, радісно людям і землі. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Господь царює, у велич він задягнувся, одягнувся Господь у силу і опоясався. Молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас, бо він утвердив вселенну, і вона не захитається. Молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Твоє свідоцтво вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа, на вічність. Молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Амінь. Алілуя, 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 вічне Господеві нашому. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, життям смерть подолав, Ти один Святої Трійці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, світлом лиця Твого святого вічного сяй нас і помилуй нас. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Щоб ми пізнали на землі шлях Твій між усіма народами, спасіння Твоє, спаси нас, Сину Божий. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти, ізволив спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Троїці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Хай прославляють Тебе народи, Боже, хай прославляють Тебе всі люди. Спаси нас, Сину Божий, єдинородний Сину, Слово Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Спаси, Господи, Україну, кожну країну і всю планету Земля. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Ти, що дарував нам ці спільні суголосні молитви і обіцяв волити прохання двох або трьох, що згодяться в ім'я Твоє святе і вічне, сам і нині, прохання слуг Твоїх, на пожиток сповни, подаючи нам і в теперішньому віці пізнання Твоєї істини святої вічної, а в майбутньому даруй життя святе вічне, поістині щасливе. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Бо Ти благий чоловіколюбець, Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, радісно заспіваємо Господеві, воскликні Богу, Спасителі нашому. Алілуя, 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 амінь. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі. Алілуя, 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 амінь. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, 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 вічне. Амінь. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнем Йому. Спаси нас, Сину Божий. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, у всьому всесвіті. Амінь. Спаси нас, Сину Божий, єдинорідний, безсмертний Ти, зволити спасіння нашого ради поплатитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, життям смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси, Господи, спаси, Господи, спаси, Господи, спаси, Господи, всю планету Земля, увесь всесвіт, спаси, Господи, спаси, Господи, спаси, Господи. Просимо, молимо, благаємо. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Молимо, просимо, благаємо, Любимо, віримо, прощаємо. Молимо, просимо, благаємо. Любимо, віримо, прощаємо. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, як Ти простив кожного із нас, як Ти простив все творіння Боже, рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природи та погоди, за всі наші гріхи, вільні, невільні, великі, малі, кровні, некровні, видимі, невидимі, гріхи, котрі допускаємо, допускали в кожній сфері нашого життя, чи в окремо взятій, духовній, душевній, тілісній, фінансовій, сімейній, соціальній, усьому нашому земному житті. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. О Господи, о Господи, о Господи, молю, прошу, благаю. О Всевишній Бог та Творець наш, молю, прошу, благаю, ради святого вічного імені Сина Твого Єдинородного, а нашого єдиного Господа, єдиного істинного Господа, єдиного Царя, істинного Царя. Молю, прошу, благаю Тебе за кожного, за кожного, за кожного окремо і за всіх разом взятих, за все, за все, за все Твоє творіння, о Боже наш, за рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природу та погоду. Молю, прошу, благаю, прости нас, прости, як і Ти простив нас, прости, помилуй і збережи нас, Господи, по Твоїй святій вічній благодаті для святого вічного життя з Тобою і з усім творінням Божим, рослинним світом, тваринним світом, людським світом, предметним світом, природою та погодою у царстві Всевишнього Бога Отця Творця нашого. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Амінь. Ти, що дарував нам ці спільні суголосні молитви і обіцяв волити прохання двох або трьох, що згодяться в ім'я Твоє святе та вічне, сам і нині прохання слуг Твоїх на пожиток сповни, подаючи нам і в теперішньому віці пізнання Твоєї святої вічної істини, а в майбутнього даруй життя вічне. Бо Ти благий чоловіколюбець, Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіть радосно заспіваємо Господеві, кликнем Богу Спасителю нашому.
Алілуя, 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 вічне. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнем Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих. Ти зволив спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Троїці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний ти, і зволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, святим вічним життям смерть подолав на віки вічні. Ти один, Святої Трійці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси кожного українця, кожного землянина. Спаси, помилуй, збережи, Господи, Твоєю благодаттю. Для святого вічного життя з Тобою, у Царстві сили, Отця Творця нашого з усім творінням Його, рослинним світом, тваринним світом, людським світом, предметним світом, природою та погодою. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, псалмами воскликнем Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя вічне. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, по всьому всесвіті. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі. Алілуя, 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 вічне. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти установив на небі чини воїнства ангелів і архангелів на служіння Твоєї слави, тож чини сходом нашим, щоб був входом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами славословлять Твою доброту, святу вічну, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Святая Троїця, слава Тобі, святе вічне Царство Небесне, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, на землі, усьому світі. Хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на всі наступні дні, роки, на вічність. І простив нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, і відвів нас від спокуси, і визволив нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.